Доброго вечора! Вітаю на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас дев'яте грудня, це у нас субота, і мені здається, що сьогодні у моєму розкладі це самий небезпечний день, але про це трошки згодом. І ви уявляєте, що така, таке поняття категорії як петлі, це притаманне не тільки в'язанню. Справа в тому, що в мене сталася халепа, у мене чи двері, чи вікна злетіли з петель. Уявляєте? Тепер буде розхристаний адвент, рукодільний адвент-календар, тому що я ще не вигадала, як його приліпити. Але тепер зрозуміло, що до наступного року точно не дотягне. Слабкі двері не впоралися з нашою цікавістю. Але перш ніж роздивлятися дев'яте грудня, я хочу повернути вас в восьме. По-перше, нам треба визначити маршрут для цього адвентика, а по-друге, я хочу розповісти про Вчорашній наш гаджет із рукодільного адвент-календаря. Пам'ятаєте, ми дістали підкову з магнітом. І після дослідів ми таки визначили, для чого вона потрібна, але я не настільки багата зараз з приладдя для шиття, тому цей шукач для голок я вирішила використати у в'язанні. Дивіться, є у мене така цукерочка. Ось, і в ній зберігаються маркери, такі як лампочки. І вони металеві. І я теж можу їх якось загубити чи розсипати. Бачите? Ну, вони такі, більш лавандові. Погано їх видно, але зараз ви побачите, як я буду їх збирати за допомогою цього приладу. Бачите? О, всі зібрала. Ні, одна десь впала. Але я її знов знайшла. Ось. Бачите? Ось так буде видно дуже добре. Ось, я зібрала всі, всі мої маркери. Тому для металевих предметів ми вчора відкрили металошукач. Бачите? Яка корисна річ. І ще, я так сподіваюсь, принесе удачу на протязі наступного року. А тепер саме час кликати гаджет і дізнаватися, до кого поїде цей адвентик. Чомусь, коли я його вмикаю, стає якось темно. Мабуть, хочеться додати магії. Так, ось. Так, щоб нічого не впало. Так, ось наш вчорашній день. І знов музика. Так, зараз дістаємось до восьмого дня. Ось він, восьмий. Робимо копію. Ось копія посилання.
Ха-ха. Бачили? Хотіла не спрацювати. Я завжди переймаюся, що може щось піти не за планом. Отже, Галіна Коваленко. Вітаю, пані Лариса. Може, то підкова для збору пошуку голок, що розсипались? Не впевнена. Впевнена, впевнена. Галина самою першою відповіла, що це за гаджет був у нас. І я так вважаю, що у неї стовідсоткова інтуїція. І тому цей адвентик поїде до Галини. Збережемо для історії. Ну, тому що я не дуже покладаюся на свою пам'ять. Краще, якщо у нас буде документ. Повертаємося у дев'яте. Доля восьмого у нас вже визначена. Ми вже знаємо, для чого гаджет. Ми знаємо, куди поїде до пані Галини цей адвентик. Залишилось тільки його наповнити. Де наша різкість? Де наша Україна? Все повинно бути на своїх місцях. Все ж таки треба було адвентики плести трошки більшими, тому що не всі олені <laughs> хочуть залізати у такий тісний чобіток. Але нічого, якось влізли, втиснулися. Відправляємо в зал очікування. Як добре, що Оксана підказала, що ліпити оці цифри. Так би я вже забула, кому який адвентик, а так? Все на місці, все в порядку. І по порядку ми відкриваємо нову таємницю. Ну що, ми вгадаємо, що тут відразу, чи знов будемо у пошуках? Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А я, здається, знаю, що це. О, це квіточки. Бачите, такі квіточки. Але це не просто квіточки. Це коли не добачаєш. Бачите, тут волосінь є. О.
Оце в голку втикати тут ниточку, якщо вона товстенька. Або неслухняна. У неї кінчик неслухняний. І це для того, щоб у голку нитку вдівати, якщо вона така примхлива. І бачите, дві запасні. Ну, якщо я загублю. Все ж таки цей адвент більш для шиття. Так, квіточки ми не ховаємо. Нам ще з ними йти на фотосесію. Хай, ні, так буде не видно. Ось так. Ось так. Ось так. Ну і що? Йдемо за кольорами. Але сьогодні тут, бачите, ще додатковий подаруночок. Такі сріблясті маркери. Подарунок від північних оленів. Це дорогоцінне каміння, яке, знаєте, олені скачуть із-під копит вискакує дорогоцінне каміння. Хай ще тут буде, а то можу розірвати. Ну що, дістаємо? Тан-тара-та-та-та-та. Оу. Бачите? Мені здається, що скоро зацвітуть кульбаби. Ну, мені так здається, що скоро у нас розквітнуть кульбаби. Додаємо до загальної палітри. Бачите, знов ми йдемо до сонця. Від темної ночі вже до ранку. Отаке сонечко. Краса. І це тільки дев'ять. Ще в нас більше половини кольорів в дорозі. Будемо чекати. Так, знову ж не ховаю. Завжди хочеться скласти, щоб все було до ладу на своїх місцях, тому що сьогодні, я ж казала, самий небезпечний день у підготовці до різдвяних та новорічних свят. І має він назву Операція Інвентаризація. Оце нам завдання на завтра, дев'яте. Будемо визначати та заповнювати. А інвентаризація до чого? До того, що ми визначили, які подарунки хочемо сплести, які прикраси хочемо виготовити своїми руками. А ще вчора нам же ж прийшли замовлення на карнавальні костюми. Тому нам треба провести інвентаризацію матеріалів, із чого ми все це можемо зробити. А ви ж розумієте, як це небезпечно, коли наші домашні побачать, скільки скарбів у нас у ящичках, коробочках, шухлядках, під ліжком, на горищі. Тому, дівчата, я навіть не уявляю, як ви знайдете час провести цю інвентаризацію, а без неї ніяк. Тому що невідомо, чи вистачить нам нитки якогось потрібного кольору, чи є в нас стрічка, щоб оздобити пакунок, чи є в нас пряжа для того, щоб сплести вушка та хвостики нашим карнавальним костюмам. Тому треба буде якось проявити всю свою чарівність, закликати на допомогу магію і провести інвентаризацію усіх наших скарбів. Ось я відчепила і додала для краси. Тому, дівчата, у вас попереду важливе і небезпечне завдання провести інвентаризацію своїх запасів. Я розумію, ви можете не впоратись в один день, але до Різдва чи до Нового року є час. А коли ми завершимо цю інвентаризацію, ми знов приліпимо зірочку у своєму bingo. Ну, якщо хтось собі складав bingo на ці різдвяні зустрічі. Тому, щоб не гаяти час, ідемо займатися важливою справою. А завтра знову зустрінемось. Будемо визначати долю дев'ятого грудня і розкривати таємниці адвент-календарів за десяте грудня. Завтра у нас неділя. До зустрічі!